От всім привіт, вітаю всіх на каналі Підгаєцькі Коні.
Оу.
Ми так писали в коментарях, що буде мама флешки на поровці.
Де?
Так і є кукла.
О.
Сьогодні приїхала до Алана. Має біля себе такого лошачка Петріота, місяць має лошачок від барона.
Є.
Йо кукла.
Від того кривого, що казали, що лошата будуть криві по нім. Там десь писали були.
Від барона має.
Воно от барона.
Так.
А лошата мать.
Ну, то писали десь, тоді Бойчук був знімав, писали, що будуть криві, а будуть, що ви там паруєте, то треба на бойню. А яке лоша, місяць часу. Місяць і десять днів.
На, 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 на.
Так, ось.
На.
Так. Ні, не виїзді. Хочу, так, знаєш. Та розгрузи, я зразу десь там поставив збоку.
От такі коники у нас на поровці є.
О.
Вона велька, вон як, як цікавиться.
Е, перше, так.
Ого.
З машини, це змучено. Е. Е.
Пасайся з кобилу, га?
Ти кукла, що робиш?
То вже вона мала, кукла у вас, перше лоша було від, від флеша, флешка, потім мала від Рубіна,
Флеша. Від Рубіна там є на Львівщині.
лошицю потім,
Потім лошицю мала від дубліката сіньора. Казав, що від, ну, то не від сіньора, мала лошицю, яку я десь підзалетіла.
а потім мала від барона.
Пора вона була сіньором, тоді десь підзалетіла і вродила таке.
Ви продали ту лошицю.
Так, я її продав, вона десь на Львівщині зараз є.
Так?
Та я Сергійові її був і поміняла.
А на, на цей.
А того вже на першоронку я поміняла, того вже четвертий лошак від барона.
Ту чорну, що ви... То вже так, грубо кажучи, четверта лоша, що ви її парували.
Четвертий лоша вона тут у нас, так.
На, на.
От такий Баронович. Діма, що не дай назад? Я не робить, сідає, їде.
Оу. Оу, терде. Де шнурки? Кукла. Шнурочки. Малиш. Алан швиденько відпрацює, роботу зробить. Будемо чекати на другий рік лошадку від кукли вже по Аланові. Куклу виженемо на пашу, хай пасе. Що ти, Баронович?
Воу, першерон. Воу. Воу, першерон. Воу. Тррр, кажу, стій. Тррр, кажу. Тррр. Тррр. Воу. Віста. Є. Віста, кажу. Там хвіст хтось возьме. І один на голу треба буде стати.
Я зловлю за фізу. Наша би палилася мала.
Ну.
Хоче го нюхати, га?
Так. Оу. Оу, але оу.
Як то вам так зняти?
Оу. Оу.
Ану біля холки станьте.
Оу, ні. Оу. Оу, брабус.
Ану біля голки, холки, та. Руку. Аво, ще бачите, що за татом холка є.
Є.
Та хоче бити.
То.
Каштанка.
Ну, хоче копати.
Хоче профілактичну роботу. Уйко каже, що як приїде забирати куклу, то візьме Віталіка.
Так.
Би зробив У З Д.
Є.
Так, з Алан дочку вже спарував, тепер лишилася мама.
А цей поганий маму і дочку. Трохи посвинці, го. Го, го, го. Р. І. І. І, кажу.
Давай, давай.
І, тихо.
А так залишай.
Лоша спереду коні, вона тоді навіть не рухає. Лоша так підготовлена зараз.
Вважай, бо там мочар, зараз зайдеш в воду і занирнеш. Ріка набрала, знаєш.
Куди?
Йо, кукла, йо, рухайся.
Як вколо вона повинна злапати.
Я якраз почекав ніби на той цикл, нині якраз двадцять перший день, якщо від десятого, раз двадцять один день і нині двадцять.
А ми так замітили, що вони і на четвертий день хочуть стояти після уколу.
І вона на четвертий день. Нині четвертий день після уколу.
Ми так е, флешку теж з уколом.
Як естрофан колеш, я не знаю, які решти, що вони ходять.
Це Стефан, кололи Стефан. Ну, що таке? Ну, воно старше від мого, напевно, на, на місяць, може більше.
Ну, то не така кобила.
Ну.
Вона не велика кобила. Але файна така, велика. Кличе коні. Я його не знаю. Е, куди, Алекс? Йдемо до стайні.
А? А їде, їде. Переконати будемо, що заворот буде.
Хоу, хоу. Вам ще на кернюху, що буде казати. Дивіться, мені ніхто не.
Давай.
О! Тату.
О!
Обіцяла го цілого.
Їй треба ноги в'язати.
Другий на третій день зав'яжемо ноги.
Що там є той? Ви, ви там фермі є? Я йду там Іван під'їде, на Іван.
О, о. Вовка!
Алан вже знову на старому місці. Чорнушка там.
Міняв апартаменти, але.
Дивимося на нього. Покажемо, яку ми йому нині фірточку забацали.
О!
Щоб їм душно не було, що ні, тато?
Так би. Він не розв'язався, не вийшов на двір.
Ну, запирайте.
О. О, таку клітку має Алан. Нову.
Добре, що у нас є такий вуйко Степан, який снабжає нас будматеріалами.
Нам за, заспонсорував фіртку.
От. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі!